Хто такі 144 тисячі? Той, хто ніколи не читав Біблію, напевне, зараз здивовано підняв брови, а хто дочитався навіть до останньої книги в Слові Божому «Об'явлення», знає, що там згадується особлива група спасенних людей – 144 тисячі. І ось як про це написано. «І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах. І почув я число відмічених – 144 тисячі, позначених печаттю від усіх племен синів Ізраїля». І далі перераховуються ізраїльські племена від кожного по 12 тисяч. Таке враження, що відбувається перепис населення, і якимось дивним чином від кожного племені є рівно по 12 тисяч осіб. Звичайно, відразу хотів би відкинути версію про те, що це число буквальне. Адже число 12 досить часто використовує Біблія для пояснення принципу повноти. У Старому Завіті 12 колін Ізраїля, у Новому 12 апостолів, Новий Єрусалим має 12 воріт, 12 ангелів, 12 основ, дерево життя приносить плоди 12 разів, тобто щомісяця, ну і ще багато де можна знайти цю цифру в Біблії. Тобто 12 колін по 12 тисяч – це повнота народу Божого. Чому саме тисяч? Я не дарма сказав, що це оголошення чисельності народу дуже схоже на певний перепис. Зазвичай у Старому Завіті перепис населення робили з однією метою – дізнатися, скільки є воїнів, щоб бути готовим до війни. І найбільший військовий підрозділ стародавнього Ізраїлю – це була якраз 1 тисяча. Тож тут 144 тисячі – це повнота Божого народу, Божого війська, яке має протистояти диявольській армії. І після перемоги ці люди описані так. «І я глянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, які мають його ім'я та ім'я його отця написані на їхніх чолах. І вони, наче співають нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих 144 тисяч, викуплених від землі». Але цікаво, що окремо описується ще одна група спасенних. Ось як Іван про них говорить. «Після цього я поглянув, і ось величезний, величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках». Отже, ми бачимо, що усі спасенні люди поділяються на дві групи – 144 тисячі і великий натовп.
І ось тут починаються різні тлумачення. Хтось каже, що 144 тисячі будуть жити з Ісусом на небі, а інші спасенні на землі. Хтось каже, що всі житимуть разом, але 144 тисячі матимуть особливий статус. Крім того, 144 тисячі – це ті, хто живими зустрічатимуть другий прихід Христа. Версій просто безліч. І я, на жаль, крапку в них не поставлю, але свою власну думку скажу. Я перечитав усю книгу об'явлення і виписав окремо у кілька стовпчиків усі ознаки, які стосуються 144 тисяч і окремо усіх інших спасенних. І ось що я виявив. Практично усі ознаки збігаються. Коротко перерахую. І ті, і ті матимуть ім'я Бога на чолі. І одні й другі стоять перед престолом Бога. 144 тисячі чисті й непорочні, а інші спасенні вибілили свій одяг в крові Агнця. Іншими словами, отримали праведність Христа, що якраз і означає, що вони чисті й непорочні. Перші ходять за Ісусом всюди, других Ісус буде пасти. Це одне і те ж. 144 тисячі перемогли звіра, інші спасенні прийшли від скорботи. І одні й інші постійно прославляють Бога. І, до речі, немає жодного вірша, в якому було б сказано, що ці дві групи житимуть в різних місцях. Єдине, що їх ніби відрізняє, так це те, що 144 тисячі співають нову особливу пісню, а про інших спасених такого не сказано. Але є цікавий момент. Нову пісню співають 24 старці, або, якщо точніше, старійшини. І ось як про них сказано. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний взяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого племені й мови, народу і нації». Чекайте, але ж це точний опис усіх спасенних, як він представлений у 7 розділі об'явлення. Тобто 24 старці – це представники ось цієї групи спасенних від усіх народів землі. І ці представники теж співають нову пісню. З цього всього роблю висновок, що 144 тисячі – це і є ось та величезна група спасенних. Адже у 7 розділі об'явлення так і написано: спочатку Іван почув число, ми вже розібралися, що воно символічне, а потім побачив цих людей. І насправді їх набагато більше. Тобто 144 тисячі – це ніби назва для цієї групи. А числом називати групу людей – звична практика і в ті часи, і навіть для нас сьогодні. Наприклад, не раз апостолів називають в Євангелії числом 12. Він покликав 12, один із 12, без уточнення, що це саме апостоли. Звичайно, я не претендую на те, що моє бачення є істиною в останній інстанції. Це лише здогадки, засновані на моїх дослідженнях. Адже Біблія не дає однозначної відповіді на питання, хто такі 144 тисячі. Але найважливіше, на чому я хочу на сьогодні наголосити, головне кожному з нас потрапити в число спасенних. А чи будуть це 144 тисячі, чи просто спасенні, то вже питання другорядне.